У нас з'явилась пектораль золота. Кому цікаво, то пишіть. Тиражем в 1500 2003 року. Ідеальний стан. Це не та пектораль, там, де, пам'ятаєте, сертифікат був трішки зіпсований. Та, до речі, ще теж є. Я думаю, що з нею робити. Можливо, я її буду мити. Ця в ідеальному стані. Я почав дуже-дуже ретельно дивитися на їхній стан цих монет. І от бачите, от патина є на ній. От я буду шукати ідеальну пектораль, ідеальні золоті ворота, щоб їх заслабувати. Ця, на жаль, вона не підійде. Пруф 70 не отримає. Є такі мікроворсинки по полю. Напевно, вони банківські. Якщо чесно, я на 100% не впевнений, що вона не мита. Я кажу це не через те, що я не впевнений, бо я, типу, 50 на 50, купуйте як не миту. Тому що оце такі от точечки, от, пам'ятаєте, я вам показував пилинка, як правило, ну, їх не буває. Але от коли тут в центр дивитися, тут трішечки така як жовтенька патинка. От така патинка жовтенька, якось тут на обличчі, вона з'являється, коли монета мита. Тому я б, напевно, її продавав би як миту. Чи я б її перемивав би, думаю, ні. Тому що і так є невеличкі мікроворсинки.